Всім привіт! Вітаю на каналі. Хочу показати трошки краси, так як з орхідей зараз нічого нового не квітує. В основному орхідейки ростять бутони або відквітають ті, що вже квітли зимовим цвітінням, то трошки погуляю з вами на дільниці своїй. Дивіться, це Coral Charm. Відкрив трошки вчора і більш сьогодні вже, але дуже швидко ця квіточка вигорає. Це піон. Ось тут є теж ще один буде бутончик. І ось на одну квіточку у мене теж він, але він, дивіться, бачите, вже прям став жовтого кольору. <laughs> Прям вигорів зовсім. На сонечку вони тут квітнуть і вигорають. Ось новий розпуск Іріса. Ось такий має окрас. Поки ще одна квіточка, кущ молодий. В минулому році купила. І дивлюся, що деякі в мене не взійшли, не дали бутонів. І зрозуміла потім чому, тому що дуже заглибила я. Не треба їх заглиблювати. Вони повинні, щоб у них було видно прям корінь. Тоді вони так пишно і гарно квітують. На камері яскрава квіточка, а вживу вона більш такого пильного кольору. Більш такий колір, пастельний тон. Ось оці сіро-блакитні, зараз вони вже теж трошки вигорають. І он, дивіться, прямо всипано бутонами. Які гарненькі. Блакитний. Тут у мене один кущик. На наступний рік теж можна вже буде ділити, як буде більше. Ось бачите, тут там була одна квіточка, а тут ось у мене такий великий кущик. То це треба забирати. Он далі кущ. Там у мене синьо-фіолетова, але немає бутонів. Треба трошки відкрити там землю, і щоб було видно трошки корінь. Ну, ось така краса. Я вже сусідці давала. І ось ще не розкрилась повністю гілочка. Ось така краса. Зламали мені чи котик, чи собачка трояндочку. Ось буде стояти в вазочці. Дуже мало зараз квітує в мене троянд. Щось вони або примерзли були, захворіли. І вже дивлюся, в деяких регіонах їх так багато, вони квітують. Ну, а в мене ще тільки-тільки починають. Приїхала до мене ось така красуня. Посадила її. Також є піон. Приїхав нова півонія. Мені подобається, що такий горшечок, і вона була в горшечку. Уже трирічний він. Ось мої півонії вже повністю тут рожеві повідкривалися.
І зараз будуть ось такі темненькі. І ось такого кольору тільки-тільки починають відкриватись. Теж дуже гарна квіточка. Ой, хто тут? Ось така красунька. Пахне ароматно. Ось яка яскрава пітунія. Тут такий колір. Це прям така незвична. Люблю ось такі темні кольори. Тут треба теж прибирати ті, що вже відквітли. Моя абрикоска стає рожева. Тут бутончик такий набитий. Тут уже теж стає більш, бачите, такого рожевого кольору. Відкрила квіточку нігела. Тут вони будуть більш такі махрові. У мене є такі більш прості і більш махрові. Ну, це тут вони самі насіяли з минулого року. Який колір гарний, лавандовий. Ну, а дельфініум, звісно, вражає своїм цвітінням. Сама звичайна квіточка, але коли вона в одному місці і її багато, то дуже гарно виглядає. Особливо отак от десь біля високих дерев, кущів, щоб прикривати знизу ствол. Це в мене тут магнолія. У нас туча така, хмара, десь гримить там, не знаю, буде дощ чи ні. Магнолія вже відцвіла, таке велике дерево в мене.
Була ще дуже одна гарна, жовта, пропала. Любима моя троянда П'єр де Ронсар. І ось, бачите, такі бутони великі. І ось хочу показати, бачите, як ось росло, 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 потім раз і засохло. Також тут он позасихало, і з цієї почки там пішло далі. Ну, якась чи хвороба, чи це воно позамерзало. Не знаю, в мене ніколи такого не було. Тут наче нормально все. З тієї сторони те. А, ні, ось, бачите? Ось таке сухе, але з нової почки там пішов бутончик. Дуже гарна троянда. Буду вам її показувати потім. Це б скільки тут було вже бутонів розкритих. Але, мабуть, приморозились вони, коли були морози у нас. Дощик нам потрібен, хай йде, поливає квіточки. А це теж, пам'ятаєте, показувала вам трояндочку. Ну, вона така бордюрна, невелика росте. І вона різних відтінків. Ця тільки відкривається. Ця вже квітує, а вон та далі відквітає. Це вже скоро вже от опадає. А тут буде. Вони такі яскраві. І також тут анютині глазки. Вон там. Маки вже все. Ну, на заміну їм приходять інші квіти. Дочекались ми дощика. Зразу так посвіжіло, дихається легше. А то пекло так вчора, сьогодні спека була. Буду з вами прощатись. Дякую, хто був зі мною. На все вам добре і до побачення.